Всі гуртом прибирати територію біля Олицького замку та всередині величної пам'ятки архітектури. На толоці і голова громади.
Організована толока обласною радою, краєзнавчим музеєм, спільно з нами, з Волинською селищною радою. Хочемо трішки навести благоустрій на території замку і навколишній території, щоб була більш приваблива наш замок був для туристів в цілому.
Керівництво області та району теж тут. Від чагарників розчистили бастіони, ну а всередині пам'ятки архітектури національного значення прибрали другий поверх. Там вже незабаром працівники музею планують відкрити експозицію. У замку буде ще цікавіше.
Я переконаний, що внутрішній туристичний сезон все-таки він буде. Люди хочуть побачити, Олика зараз на слуху всіх. Ми зараз почистимо трошки і схили, і приміщення, і всередині, всередині замку. Я думаю, що людям буде приємно приходити в чисті, ну, на чисті локації.
Сьогодні всі ресурси спрямовуємо на підтримку сил оборони та безпеки, але маючи такий великий об'єкт в комунальній власності, сьогодні керівництво вирішили разом, щоб тут прибрати, порізати трохи чагарники, щоб цей об'єкт мав охайний вигляд, оскільки десь розпочинається сезон е, туристичний і будуть приїжджати люди, гості в Олику, тому хочемо, щоб наш об'єкт обласної комунальної власності був в належному вигляді і все, що можна, своїми силами робимо, не затрачаючи якихось фінансових ресурсів.